Привіт, друзі, вона Hour Chilling в ефірі. Та давненько-давненько не було гравійничка, топчик. Їду сьогодні обкатувати його обнови, гальмульки, парафін ми знову нанесли на ланцюг. Так, і зараз спробую то все діло прикатати, розтрусити, пришевелити. Нарешті, нарешті зручні дуали. Ну це просто кайф. От, а їдемо сьогодні чилити, тому максимально чилове відео, максимально не чилова погода. Тупо вітер, вітер, блін, нереально сильний. Але тим не менше їдемо, почилимо, і сьогодні буде нереально кайфове чилове відео. Я вам обіцяю. У мене план капкан в голові вже давно назрівав, тому гойра, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал і погнали чилити. Погнали! Щось тут дорога так заросла. Я пам'ятаю, ми сюди весною, буквально коли після Великодня їздили, тут ще все було окей. А зараз, ну, тут ось такі хащі. Я спершу заїхав, я подумав, що я десь не туди звернув, не той поворот, але таки той поворот, це окей, але, ну, заросло просто <laughs> капець. Але, але, знову ж таки, але нема машин. Класне повітря, чисте, прохолодно. Хоча сьогодні і так вісімнадцять градусів має бути найтепліше, але не холодно, не жарко, кайфово їхати, тому поїхали. Маршрут я сьогодні вибрав ідеальний. Ну, хто міг подумати, що він візьме і так заросте? Я ж то не знав, що воно так позаростає тут. Щоб ви розуміли, наскільки воно заросло. Ви стежку бачите? А вона тут є, мало того, що вона тут є, вона ще й тут вся крива і горбата. Швидко не поїдеш, але тут, в принципі, не дуже то й хочеться швидко їхати, бо, як на мене, це кайфовий маршрутик. Ну, типу, зрізка, як добратися без машин, без заторів, без всього. Туди, куди я їду.
Що зараз кажете, ну де вже та чилова каточка? Зараз все буде. Все, їдемо на чилове місце. Я їду через Годовицю в Наварію. В Наварії там зараз вітер дуже сильний, тому те, що я планую зачилити в Наварії, треба буде знайти якесь місце, де не буде вітру. Там, в принципі, це зробити не складно, але прийдеться пошукати. Ну і просто мега кайфове село з небідними людьми. Там он Порше, там Каєн, там Макан, там. Коротше, у багатих життя інше. Їдемо чилити. Отак. Ну, все так не буде. Зараз головне перемога, а не то, від кого який Макан. Мгм. Ну я тебе чіпаю, га? Ну йшов собі, ну йди далі. Гов, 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 гов. Ти все одно не розумію. Біжи, бо зараз за тобою поїду. Угу. Ну, а зараз дожену тебе. Угу. Будеш бачити, що буде. Ну ти знов починаєш. Ага, нагавкав що. А зараз за тобою буду їхати. Хочеш? Буду зараз ти від мене втікати. Ага, ага. Бачиш?
В цілому, я думаю, формат ви вже зрозуміли, та? Я приїхав порибалити, чого, бо, так як я вже казав, трохи перемучений. Треба дати голові спокою, а просто шосеєчка вже, вибачте, не вставляє. Тому треба зараз поїхати і нормально відпочити. Саме так і так, я думав, що тут буде спокійніше, краще. Місце тут і справді краще, але не спокійніше. Тут якраз вітер валить. Дуже я хочу свій велосипед там лишати. Саменький, але тут начебто як нікого не було. Хочу ще пройтися, глянути, можливо, десь, десь ще є місце. Трохи спокійніше. Бо тут вітер, ну тут не буде спокійніше, тому що вітер весь сюди валить. Так що немає сенсу, вітер в лоб. Те місце, що я знайшов, воно оптимально виходить для нас. Так, тепер треба Демчику скинути наш location, де я є. І хай він бере ноги в руки і тулить сюди, і будемо трохи чилив. Пташки цвірінькають. Вітру як такого тут немає. Якраз ідеальний варіант нам на поплавчаночку. Тут буде стати, закинути ось туди десь поплавочечку. Кайф. Іду збираю поплавочки, <laughs> поки Демчика нема, порибачу. Ну ви зрозуміли, та я професійний рибак, я зразу приїхав, зразу все зубами все різав, обривав, за дерево зачепив. Ще навіть до води не дійшов, все окей. Таке буває, це нічого страшного. Головне, що я знаю, що з цим робити далі. І погнали ловити рибу, будемо пробувати. І треба Демчику скинути нарешті, де я є, бо він якщо приїде. До речі, там ще є місце, може там буде цікавіше. Ну, подивимось зараз.
Ми сюди приїхали. О, о, от і покльовочка. Оп. Ми сюди приїхали не по рибу, ми сюди приїхали відпочити. І мені це вже вдається. Клювання я бачив. Ай, бачите, проспав. Треба дати більше часу. Оп. Клювання я вже бачив. Зараз лишилося ще розпалити вогонь, приготувати хот-доги, наїстися і бомба. А! Ага, бачили, бачили, то була риба. Бачили, бачили, ще одна риба була, але відвалилась. Ну то й добре, бо не треба об неї руки марати і <laughs> руки не будуть смердів потім рибою. А відео є доказ, дружина буде бачити точно, що я був на рибалці. Так що так. Коротше, що сталося? Чекав я на Демчика, Демчик мав під'їхати, але Демчик набираю, а він каже, дружище, і скидає мені відео ось це. У нього з вилки просто вода лється. Він вчора в дощ попав, в грозу шикарно. О, в мене покльовочка. Покльовочка. Ну, да. Покльовка? Клюй. Клюй, зараза. Клюй. Одним словом, він попав вчора в зливу, в ту грозу, в то все, і тепер каже, блін, чувак, я просто не маю чим проїхати, бо вел просто весь ржавий, ланцюг заржавів, зірки заржавіли, з вилки вода хлюпається, тому сам. Отак, мав бути ще Демчик. Ну, нема, нічого страшного. Рибка, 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 рибка. Нарешті почалася рибка. Оп. Ви скажете, швидше тягни, бо вона встигає відвалитися. Е, я знаю, так. То для того все і робиться, тому що я не хочу брати рибу до рук. Дивіться, дивіться, як поплавок гуляє, як танцює гарно. Ага. То підійшла риба. Риба почала клювати. О, гарно ще й кидається.
Ой, гарно. Опля. Бачите, бачите? Ви це бачили? Ой, а це у нас що? Ха-ха. А це у нас окунець. Тихо. Де ти дівся, дурнику? Окунець, я ж вам казав, що сюди приходить хижак. Коли дрібна перестає мирна риба клювати, значить прийшов хижачок. От ми його і впіймали. Прикольно. Так, давай ще одненьку. Ловимо і газуємо додому. Таке мега чилове, мега кайфове місце. Реально радий, що я випадково на нього натрапив, чисто випадково. Я планував в інше місце їхати, але нічого, класно, я кайфанув. Я кайфанув. Напишіть мені в коментарях, до речі, чи буде вам цікаво такі от періодично дивитися рибалочки. Угу. Мені буде цікаво. Бо якщо вам, наприклад, не цікаво буде таку рибалочку дивитися, то я просто то не буду вставляти в відео та й по всьому. <laughs> На що вас мучити, правда? Я ж то кайфую від того, а ви не знаю. Ви напишіть мені. Поїхали збиратись додому. Набрати водички в дорогу. Я психанув, я взяв з собою гідратор від Naturehike. Так, гідратор від Naturehike. І для чого я його вожу? Правильно, я беру з собою, я забув одну флягу води, і тому зараз сюди просто добавлю води. М. Водичка прохолодна. Угу. Зараз просто треба налити сюди води. Так от, і ви мене запитаєтеся, на холєри ти з собою возиш гідратор, якщо можна просто взяти ще одну флягу фідлок, тим більше, що вона в тебе є. Вона у мене є зараз умовно, тому що я її забув в магазині ем те бе Сток. От. Тому я взяв з собою гідратор від Naturehike. Зараз я собі добавлю сюди в нього водички, флягу фідлок з нього, а решту вилию, бо, ну, бо нас мало бути двоє, а так як я один, то мені немає так. То мені нема потреби <clears throat> стільки води мати з собою.
От. А решту ми просто злиємо та й по всьому. На рахунок гідратора, е, непогана штука насправді. Е, на, ну, так як ми виїздимо на такі покатеньки, де треба води трохи, а вода нам треба для того, щоб банально руки помити після рибки. От, тому береться гідратор з собою. Так. Понабрав з собою сьогодні і гамак, і все, але ж я не сообразив, що в мене часу замало, щоб це все діло і, і рибалити, і їсти приготувати, і гамак розвісити. О, блін, як я засрався. Щоб ви розуміли, наскільки була цікава дорога сюди. І ми нею будемо вертатись назад. Я вам зараз це все покажу. Угу. Погнали. Ай, набрав, черпанув повна нога. О, ну, розумієте, та де я засрався? Ось тут. Ось тут засрався. Вчора ж гроза пройшла, злива добряче, і нерозумно було з моєї сторони їхати сюди. А я поїхав. Ще й на зубатій резині засрався вже все. Весь пратися.
Демчик, бачиш, що ти пропустив? А ти такий багнево пропустив. <laughs> Собі не уявляєш, наскільки. Одним словом, десь майже по груди заталапався. Так. У мене цього року з тим вітром пороблено. Куди не їду, вітер постійно в лоб. Їхав отам, сюди, в лоб. Звернув на дев'яносто градусів, вітер в лоб. Ну, одним словом, вітер в лоб. Дзинь-дзинь. Вертаюся я тою самою дорогою, куди я заїздив. Блін, дивіться, які котеджики гарні, га? Будиночки. То вже навіть не котеджики. Ну, у своєму будинку прикольно жити. Напевно. <laughs> Не знаю, не жив. В бабулі на селі, напевно, не рахується два дні, що я там ночував, правда? От. Ну і кайфово. Я такий їду, ви собі не уявляєте. Я на такому ентузіазмі зараз їду. Я втомлений, звичайно. У мене двадцять п'ять кілометрів здебільшого ґрунтами і проти вітру. Ну, якщо не вірите, ось так от. Ось такі майже ґрунти. Добре. Не, не зовсім ґрунти, але припустимо. Вау, блін, чуть не впав. Але припустимо, що це ґрунти. О, ну зараз їду ще на ґрунти. От. І що? Я довольний, рибу зловив. <laughs> Реально. <laughs> Самі бачили. Ой. Тому. Так, в мене зараз десь тут з'їзд. Ось цей, блін.
Я не знаю, видно вам, не видно. <laughs> Нарвав дружині люпин. Вона любить ці квіти, і вони мені подобаються також, але тепер я змушений тут трішки пройтись по такій траві. Сподіваюсь, кліщів тут нема. А чому? Бо ось такі, такий прохід мінімалістичний, я б сказав. І щоб ті квіти довести живими, от, треба трішки пройтись. Холєра лускочуть. Я сподіваюся, я їх не погублю по дорозі додому. От. Тому дружина буде довольна, а в мене плюс один в карму. <laughs> От, тому що я нарвав люпин їй, пам'ятаю. Зато. А, блін, ну заросло тут капець заросло. Їздити сюди, в принципі, можна. Але комфорту і приємностей вже мало. А, а за це, дивіться, якщо я правильно пам'ятаю і розумію, це має бути чайна троянда. Там, напевно, для руки рибою воняють. М-м, напевно, це вона і є. Я руки не помив, руки рибою смердять. Що я пробую занюхати ту троянду? Придумав собі. Фу. Так. Ну що, ніби все ок. Їдемо далі. Ну, як їдемо? Йдемо. Добрався до мів нарешті. Е, до речі, та, ще сполоснув на мийці автомобільний топчик. І що я вам скажу, я помітив, що не всі мийки мають цей слабенький режим полокання. Мені якраз би цей слабенький підійшов, а так був сильний, то я хіба його тою Вологою, як тут, пилюкою тою водяною <laughs> змочив і на тому все. Завтра прийдеться мити його, та його і так прийдеться мити, чистити, бо там і трави наївся і так далі, і тому подібне. О, тому все окей, завтра його помию. Ланцюг зніму, правда, перед тим, як мити. І дегрізером добре задую. Тому так, класно катнулося, класно порибалив. Поставте вподобайку цьому відео. Добрий день! Поставте вподобайку цьому відео, підтримуйте канал підпискою, підтримуйте донатом зе ес у і до наступної покатеньки. З вами був One Hour Chilling і я Юра. Па!